Величезний привіт, друзі! Готуй смакує, вітає вас! Моделюємо ситуацію. Ви повертаєтесь додому після тяжкого робочого дня, де вас зустрічає аромат неймовірно смачної запеченої курки, яку будете куштувати на вечерю. Зараз покажу саме цей рецепт, від якого ви будете в захваті. Однозначно дивіться до кінця, підтримайте канал своєю підпискою та вподобайкою, а я починаю. Поїхали! У нас на столі три невеличкі красиві фермерські курочки, а для них треба звичайні базові стандартні інгредієнти. І це сіль, мелений перець, вершкове масло, мед, томатний соус, соєвий соус. А почнемо з того, що розбираємо курку. Беру курча, відрізаю хвоста, він мені не потрібен, і ножицями видаляю хребет. Ось так. Підчищаю зайві залишки різних тут незрозумілих речей і розрізаю по центру кістки. Так. І завдяки цим простим маніпуляціям ми зробили таку красиву курочку. Ось так вона виглядає. Першу курку ми розібрали, вона дуже класно виглядає. Хребет, звісно, викидати не потрібно, можна або зварити смачний бульйон, або порізати на шматочки і віддати собаці. І займаюсь двома іншими. Рекомендую видаляти хребет саме ножицями, набагато зручніше. Знову надрізаю кістку по центру. Ось так. Після чого вона класно і рівно лягає. Настала черга останньої курки. Все це дуже швидко і просто робиться. Зараз хочу відкусити ці крайні частини крил, вони не потрібні, м'яса тут майже немає, вони тільки обгорають під час запікання. Самі складні етапи приготування цього кулінарного курячого шедевру ми пройшли. Зараз я вмикаю духову шафу на сто дев'яносто градусів, нехай нагрівається. А тим часом ми натираємо курочку вершковим маслом. Це зробить її ніжною, ароматною і максимально соковитою. Щоб масло було м'яке, я завчасно його дістав з холодильника. Ділю на три умовні частини шматочок і гарно натираю кожне курча.
По можливості можна помазати вершковим маслом під шкіркою. Зовнішня сторона готова, перевертаю. Цю процедуру повторюємо з кожною з курочок. Наша курочка в шоці від кількості вершкового масла на ній, ну нічого не поробиш. Взяв деку для випікання. Зараз застилаю пергаментною бумагою. Я солю, перчу курча, перекладаю на деко і буду запікати. Почну з солі. Перчик. Те ж саме роблю з іншої сторони. Солю і мелений перчик в кінці. Звісно, пергамент нічим змащувати не потрібно, просто перекладаю підготовлений курча на деко. Залишки масла розподіляю по деко і по курці. Підготували повністю наші курча, відправляю їх в духову шафу. На цьому етапі курку треба запікати тридцять хвилин. Режим в мене верхній, нижній нагрів стоїть, температура сто дев'яносто градусів. А зараз треба зварити глазур, якою будемо змащувати потім курку. три столових ложки соєвого соуса, дві столові ложки меду та дві столові ложки томатного соуса. І на маленькому вогні, не доводячи до кипіння, всі поєднуємо інгредієнти. Курчата запікались двадцять п'ять хвилин, дістав їх. В духовій шафі збільшив температуру до двохсот градусів, змащую їх глазур'ю, яку попередньо зварили. Змастив їх соусом і тепер повертаємо назад в духову шафу.
Минуло ще сім хвилин, знову дістаю і знову змащую соусом. Соуси, які ми варили, в ідеалі хватило на три наших курочки. Повертаю знову в духову шафу їх. Другий раз, друзі, ми вімкнули режим верхнього грилю, запікали всього лише п'ять хвилин. Вона повністю готова, дуже ароматна та соковита. Дістаю її. Друзі, курчата вийшли мега ароматні, дуже красиві. Впевнений, що дуже смачні. Куштую. Як просто відділяється ніжка. Золотиста, з дуже смачною ароматною скоринкою. Фантастика. Це найсмачніший рецепт подібної запеченої курки, однозначно. Ароматна, ніжна, соковита, зі смачною скоринкою. Ви просто зобов'язані приготувати курчат саме за цим рецептом. Ну і затримувати вас не буду. Традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей!